Із посиленим та повним контактом, але це зовсім не відлякувало учасників. Навпаки, у залі яблуку ніде було впасти. Саме так в Ужгороді проходив відкритий чемпіонат міста та чемпіонат області з комбату самозахисту ІСО пам'яті чемпіона світу з кікбоксингу, полеглого захисника Олега Новікова.
Вік учасників самому молодшому шість, самому старшому двадцять п'ять років. Зареєстровано двісті сорок три спортсмена на сьогодні. двісті сорок три спортсмени зареєстровані. Спортсмени змагаються в п'яти розділах. Це low combat, кікбокс і лоу-кіком, більш зрозумілими словами, mix combat, якби М М А, реслінг – це греплінг, no-gi, бокс.
Отож, до таких відповідальних та непростих змагань тренери спортсменів готують всебічно.
Ми тренуємо своїх дітей, щоб вони були технічно підковані, фізично, психологічно, морально. І ці всі якості їм потрібні, як ніколи. Починаючи з ві-, у мене команда, починаючи з восьмого, з восьмирічного віку, ну, і вони всі тренуються довгий час, довгий час і набувають цих знань, навиків. Ми, ми над тим працюємо.
І самі спортсмени прагнуть показати себе якнайкраще, попри різний досвід виступів.
Це мої другі змагання. Мене мотивує те, що ну, перемогти, ну, спробувати свої сили. Ну, найяскравіших моментів поки що не було, але хочу, щоб в майбутньому не сталося.
До таких занять і змагань дітей батьки ставляться з розумінням і заохочують власним прикладом.
У нас час зараз такий, для того, щоб виживати, потрібно розвиватися, і кожен спорт, він має дуже позитивний ефект. Ми з Максом уже займаємося десь п'ять років. Макс займається п'ять років, я десь три роки займаюся, і спорт – це дуже важливо сьогодні для того, щоб виховувати молодь, для того, щоб молодь могла виживати в нинішніх умовах, потрібно займатися спортом різними видами. І сьогодні ми дуже раді гостинному прийому, ми дуже раді такій організації, ми дуже раді і дякуємо Збройним силам, що вони дозволяють інвестувати в спорт.
Комбат самозахист ІСО успішно підкорюють дівчата і вже мають вагомі успіхи попри зовсім дитячий вік.
Я ходжу і на гімнастику, і на бокс, но е, мене привело тому, ну, ну мене обіжали в школі, я, е, мене мама з татом привели і мого брата, ну, на бокс. І я за два, за два, три чи три роки досяглася дуже багато, багато успіхів. Е, Десятикратна чемпіонка України, е, двократна чемпіонка Кубка України.
Ну, мені цей е, вид спорту дуже сильно подобається. Він, е, да, не дівчачий, але він дуже крутий.
Змагання виконали важливу місію популяризації спорту, а ще стали благодійними. Частину зібраних коштів передадуть на потреби Збройних сил України.